Запищал.
Про травку постійно кажу, всі кажуть: "О, красавчик, оце питання", каже, оце молодець. А я сказав психічний, да? Пихнуть. Травки. Так, стоп. Всім доброго дня, я Ворон, інструктор з тактичної медицини та домедичної допомоги, керівник громадського об'єднання «Купина». Сьогодні ми хотіли порозмовляти про ліки. І це дуже, скажімо, спірне питання, які ліки з собою брати військовим, добровольцям. Нещодавно багато запитів було на те, що мені взяти з собою в рюкзак, в окоп. Такі питання, скажімо, більш болючі. Почнемо з того. Процес лікування, він іде завжди під наглядом медиків, взагалі людей з медичною освітою. Але таких людей дуже небагато в підрозділах, або медики, котрі займаються своєю справою, дуже часто їх немає поруч. І питання, що робити, якщо боєць захворів? Що робити, якщо з'явилися симптоми якоїсь хвороби? Ну, тут важко відповісти, що конкретно робити самому бійцю, але які ліки з собою взяти, так само це дуже велика відповідальність. Почнемо з того, що боєць захворів на температуру. Що можуть зробити ліки? Ліки не вилікують від температури, тільки знімуть симптоматику. А що таке симптоматика? Це прояви хвороби. Взагалі, якщо робити все правильно, людину потрібно ізолювати, людина потрібно відлежатись, людині потрібно правильно харчуватися, пити багато рідини і взагалі піднімати свій імунітет. Який імунітет буде в окопі, важко сказати. Але скажу одне, все залежить від способу життя бійця. Якщо бієць займався своїм здоров'ям, то імунітет у нього буде нормальний або оптимальний. Якщо не займався своїм здоров'ям, то, звісно, будуть хвороби, тому що чинників захворювання дуже багато. Наприклад, поруч хворі бійці, екстрена температура, наприклад, низька, або дощ пройшов, вологість, ну і поніслась, як кажуть. Що з собою покласти в той самий рюкзак? Пам'ятайте про те, що у нас є два типи аптечки. Одна аптечка – це IFAK, тобто індивідуальна тактична аптечка. І друга аптечка, яку ви можете покласти собі, це аптечка другого ешелону. Це ті пігулки, котрі ви вживаєте особисто. Якщо ви маєте такі хвороби професійні, хронічні, то, звісно, ви вже лікувалися і знаєте, що робити в подібних ситуаціях. Зазвичай вам рекомендував вживати ліки або якісь препарати сам лікар. Але тепер цього лікаря нема. Якщо є можливість, звісно, поконсультуватися з ним, то краще, звісно, це зробити. Але що робити, коли немає поруч лікаря? Що робити, коли немає поруч медика, а хвороба вже вас настигає? В даній ситуації немає відповіді, є тільки ваші особисті дії. Ви самі приймаєте рішення, приймати ті або інші ліки. Но перед тим, як взяти з собою ліки, перед тим, як їхати на позиції, проконсультуйтеся згідно ваших хвороб у лікарів. Проконсультуйтеся, коли, скільки і в якому стані приймати ліки. Не приймайте ліки, коли ви не знаєте, що це за ліки, і не знаєте, від чого вони. Тому віднесіться до цього серйозно, заздалегідь, не тоді, коли хвороба вже в гострому стані, а тоді, коли вона може у вас бути. Перед поїздкою підійдіть до лікаря і проконсультуйтеся. Що можливо ще взяти з собою? Можливо взяти з собою активоване вугілля. Що буде робити активоване вугілля у вас в аптечці? Коли буде розлад або шлунковий, або кишковий, звісно, активоване вугілля буде допомагати в абсорбції токсинів, якщо вони з'явилися. І пам'ятайте, активоване вугілля приймати одна таблетка на 10 кіло вашої ваги. Тобто не дві таблеточки ви з'їли, а, скоріш за все, прийдеться вам з'їсти цілу пачку. Що робити, коли сталася якась проблема, а немає у вас відповідних людей з фахом медичним? Перше, головне — не панікувати. І другий момент – це завжди велика кількість рідини. Теплої, можливо, якісь чаї, можливо, ромашка, але велика кількість теплої рідини. Що буде робити рідина? Рідина буде зв'язувати і виводити з організму токсини, котрі у вас вже є, котрі в більшості призводять до симптоматики. Ви скажете, що можна взяти ще багато ліків, наприклад, від тиску, ліків, наприклад, від гострих захворювань конкретних, там, від печінки, від серця, від нирок. Але тут ще раз наголошую, перед тим, як їхати, поспілкуйтеся обов'язково зі своїм лікарем. І які ліки ви, можливо, взяли з собою для того, щоб там прийняти. Жоден медик, котрий не має медичної освіти, не може вам рекомендувати якесь лікування. Єдине, що він може зробити, збити вам симптоматику і трошечки покращити стан якимись там допоміжними засобами. Ще наголошую, один з найкращих методів – це гаряче питво. Візьміть з собою чай з ромашкою. Що робити, якщо відбулися якісь зміни в вашому організмі, наприклад, загострилися якісь хвороби? Першим чином, намагайтеся зв'язатися або з медиками, якщо немає можливості, з їх помічниками. Вони повинні бути навчені, щоб реагувати на ті або інші симптоматики. Що робити, коли розвилися неврологічні хвороби? Взагалі в цій ситуації можете сказати, що взагалі не можна людину посилати там на підрозділ з неврологічними хворобами. Але, на жаль, у нас велика кількість бойових побратимів, котрі отримали не одну контузію, котрі отримали не одне порушення. Що їм робити в даній ситуації? Взагалі рекомендую постійно нагадувати про те своїм бойовим медикам. Тому що контузія – це така річ, котра просто так без наслідків не проходить. Хтось скаже, що у мене вже 3 контузії, хтось скаже, у мене вже 5 контузій. Постійно нагадуйте медикам про те, що у вас, якщо з'явилися якісь порушення, якщо з'явилися якісь симптоматики, нагадуйте про те, що вони у вас є. Я розумію, що складна ситуація зараз з лікуванням на фронті, складна ситуація зараз з наданням фахової медичної допомоги прямо в підрозділах, тому що медиків не вистачає. Не вистачає фахових медиків не то, що прямо на позиції, не вистачає їх іноді і в лікарні. Але бійці хворіють на позиціях. Тому одна з основних порад – слідкуйте за своїм способом життя. Слідкуйте за кількістю рідини, слідкуйте за харчуванням. Опять ви скажете, як я можу слідкувати за харчуванням, якщо у нас одні консерви? Проблема консерв не в тому, що вони не смачні, хоча в тому є проблема. Проблема консерв в тому, що це законсервовані харчові, можливо, додатки, можливо, якісь продукти, але можна обмежити їх кількість вживання і додати, ще раз кажу, більше води. Розумієте, тут такий процес лікування, як там голодування, там дієта. В більшості вони не то, що не дієві, більше бійців скажуть, що вони нам не допомагають. Наші проблеми в більшості із-за того, що ми порушуємо обмін речовин. Якщо ви додасте більше води в свій раціон, багато негарних речовин водою буде вимиватися. Ви скажете, а що робити, якщо я на виїзді і мені в туалет не потрібно бігати? Ще раз наголошую, підготуйтеся до того, як ви їдете на підрозділ. Зробіть так, щоб кількість рідини у вас було в достатньо високої кількості. І це не можна зробити за один день, і іноді навіть не можна зробити за один тиждень. Але коли кількість рідини у вас буде в нормі, і ви до цього приготуєтесь, ви не будете так часто бігати в туалет, як кажуть, по-маленькому, тому що напився води. Звісно, є такі чаї сечогінні, але їх приймати просто так, тому що вирішили там почистити нирки, ну, треба ще подумати. Але вода – це дуже гарний варіант покращення і опортуністичності організму, і загального стану здоров'я. Яка повинна бути вода? Вода повинна вам підходити особисто. Можливо, ці речі не піднімаються, тому що воду, яку дали, таку ви п'єте. Якщо у вас є якісь очищувачі води, скажімо, якісь БАДи, звісно, приймайте, це дуже круто. Я не буду рекламувати зараз оці очищувачі, тому що кожна людина знає про свої. Але якщо є можливість вам відстояти воду, добре. Якщо є можливість закип'ятити воду, добре.
Якщо є можливість заморозити воду, попрацювати там з замороженої води, добре, хоча зараз це навряд чи. Якщо є можливість слідкувати за вашою водою, це дасть набагато більше якості вашому організму. Тому не можна сказати, що якісь ліки ви візьмете, ті допоможуть, а ті не допоможуть. Коли ви приймаєте ліки особисто, ви берете на себе самі цю відповідальність. Коли ви приймаєте ліки під наглядом лікаря або медика, ця відповідальність, звісно, лягає на цього медика. Тому займайтеся своїм здоров'ям. Я розумію, що це дуже важко, тому що на передовій за цим немає часу слідкувати. На передовій дуже великий стрес, на передовій дуже великі навантаження психічні, фізичні і психологічні. Але зрозумійте, коли ваш організм більш-менш сильний, всі ці навантаження будете приймати більш-менш адекватно. Які ліки з собою взяти? Ще раз наголошую. Підійдіть, будь ласка, до вашого лікаря або до вашого медика і запитайте момент з взяттям ліків стосовно вашого особистого стану. Розкажіть про свої хвороби, професійні, хронічні, можливо, зараз гострі, котрі відбуваються. І згідно рекомендацій лікаря, покладіть з собою якісь конкретні пігулки. І візьміть з собою багато-багато гарних трав'яних чаїв. Пам'ятайте, що вплив якихось конкретних речовин дуже по-різному впливають на кожний організм. Все це залежить від стану організму, від ваги організму, від внутрішнього обміну речовин. Багато. Хтось вип'є парацетамол, йому зразу там полегшає, а комусь потрібна дуже велика кількість для того, щоб перестав хворіти зуб. Тому і в цих маленьких нюансах все одно поспілкуйтесь з лікарем. Хай він допоможе вам в плані тому, що які особисті ліки підібрати для того, щоб покласти їх собі в аптечку. Розрахуйте кількість прийому з лікарем і розрахуйте, скільки вам з собою взяти. Зрозумійте, то, що у медиків того підрозділу, можливо, не буде такої кількості, а може не буде саме тих ліків, котрі вам підходять. Тому обов'язково порадьтеся з лікарем або з вашим бойовим медиком, котрий має медичну освіту і котрий має досвід. Я впевнений, що таких достатньо. Можливо, у когось є нюанси з хворобами, такі як цукровий діабет. І тут, можливо, не буде у вашого медика саме такий інсулін, котрий вам підходить. Це на кшталт. Тому люди, котрі мають подібні хвороби, дуже серйозно повинні віднестися до цього, що взяти з собою ліки, поспілкуватися з лікарем на рахунок їх прийому. Я розумію, що багато людей, котрі живуть багато років з цією хворобою, вже знають, скільки приймати, які ліки їм підходять, коли кушать, Але ж розумієте, що на передовій момент з харчуванням взагалі дуже важкий, да, і там рівень цукру дуже там скаче, і можуть виникнути багато проблем. Тому якщо в кого є подібні хвороби, котрі потребують взагалі індивідуального підходу, заздалегідь порадьтеся з вашим лікарем. Ну і, можливо, ви хочете знати, що я маю з собою в сумці, то в мене є завжди активоване вугілля, не тільки чорне, а ще й біле. Я маю завжди з собою чаї з ромашкою, зараз невелика кількість, бо вже частково випив. Я маю завжди з собою парацетамоли і ібупрофени, тому що я знаю, що вони мені підходять. І я маю з собою деякі ліки особисті. Зараз я їх не приймаю, тому що я час від часу займаюся своїм здоров'ям, але на всяк випадок, на загострення, вони в мене лежать. Ну і ще на останнє хочу сказати, ваше здоров'я залежить не від лікарів. Ваше здоров'я в більшості залежить від вас самих, наскільки ви до цього підготуєтеся. Тому нагадаю ще раз, займайтеся своїм здоров'ям, пийте велику кількість води і пийте чайки. Дякую, що ви нас дивитесь, дякую, що нас підтримуєте, дякую, що нас лайкаєте. Слава Україні!